Якщо ви шукаєте, де купити оригінальні деталі для ваших саморобок, то магазин VITAVA, конструктор Лего поштучно саме для вас. Тут великий асортимент оригінальних деталей для ваших будинків, машинок або теж багато деталей для мініфігурок. І все по доволі нормальним цінам. Посилання буде в описі, і також за промокодом RostArt ви отримаєте на другу і подальші покупки 5%. На початку 2023 року у мене появилася доволі непогана сучасна лего-вулиця для різних анімацій. Ось так вона виглядає на даний момент. Тут є три будівлі, і я думав спочатку, що мені цього вистачає, але згодом я також подумав, що потрібно побудувати щось і для війни в Україні, якісь декорації, і побачивши інших аніматорів одну будівлю, яка стояла на фоні, тому я, надихнувшись нею, я зробив ось таку п'ятиповерхівку для того, щоб вона служила фоном для різних військових анімацій. Дуже класно вона себе відіграла в деяких мультиках, особливо битви за Бахмут, і також у різних анімаціях вона появлялася. Ось так я став мініфігурку, і на фоні неї вже ця будівля виглядала так, ніби вона здалеку, і також дуже класно виглядала як розбита будівля, через те, що її зробив в сіро-чорних тонах. Ну і згодом я теж втомився будувати кожен раз для нової анімації якісь будівлі, того я вирішив зробити ось такі два будинки, пісочний і сірий. Сірий доволі простий, а пісочний трошки кращої деталізації, але згодом хочу сірий переробити і зробити його більш деталізованим. Але своє відслужив і на тому дякую. В багатьох ситуаціях мене спасав, коли не було часу, щоб щось будувати, а треба було якусь будівлю. В багатьох анімаціях ці будівлі мене також спасали, і я їх доволі часто використовував. І останнім часом думав про те, як би мені зробити якусь багатоповерхівку з Лего для різних анімацій, битву за Маріуполь, або Сталкер, Чорнобиль і тому подібне. І щоб це було ніби в масштабі мініфігурки. І недавно мені попалося в очі відео про те, як зробили в міні-масштабі п'ятиповерхівку. І я загорівся тим, щоб це зробити, але думав, що в мене не вистачить деталей на це. Одну з цих хрущовок я побудував першу, а саме цілісну, а другу більш розбиту я побудував пізніше. І я буду її використовувати для анімацій про війну в Україні, або також, умовно, Сталкера, чи щось в цьому стилі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ці п'ятиповерхівки. Мені здається, що в мене вийшло передати все можливе, щоб показати п'ятиповерхівку у цьому масштабі. І далі я вам покажу уривок відео, те, як я складав цю розбиту п'ятиповерхівку.
А в цьому часі, поки ви дивитеся, як я складаю цей будинок, то підпишіться, будь ласка, на канал, поставте лайк, напишіть коментар. Ну і також підпишіться обов'язково на наш телеграм-канал. Підписники мого телеграм-каналу перші побачили, що я побудував цю п'ятиповерхівку, і там здебільшого я показую всі новини з свого життя та каналу. Зараз вам детальніше покажу самі будівлі. Ось так виглядає ціла п'ятиповерхівка. Зробив її в сірому кольорі, також балкончики зробив в пісочному. І, в принципі, немає що ще додати. Теж зможете таку зібрати, якщо у вас є необхідні деталі. Ну і коли я будував, я переживав, чи в мене вистачить деталей для скла, але все ж таки з горем пополам мене вистачило. І радий, що сів і зробив цю будівлю. Надіюся, що настане її час і я використаю цю будівлю в нових анімаціях. Ззаду я закрив блоками, які в мене були. Сірі, пісочні, чорні, ну там, в принципі, не видно, то навіщо паритись, для того, щоб там все було красиво. Ну і зараз покажу трішки детальніше розбиту будівлю. Вона вже виглядає трішки поцікавіше, через те, що я зробив її в різних кольорах, основу сіру і темно-сіру, також зробив різнокольоровими балкончики, пісочні і темно-пісочні, також додав трошки коричневого. І ці розбиті вікна теж доволі непогано виглядають. Ну і ззаду цієї будівлі теж, в принципі, немає нічого цікавого. Зробив просто сірий зад. Ну і ось так вони в загальному композиції виглядають. Зараз покажу вам, як можна використати ці будівлі в різних стилях. Перший приклад буде проста сучасна анімація про життя людей або просто початок повномасштабного. Доволі непогано виглядає. Типу, якщо на фоні поставити, спереду якась машинка, от є дитина, жінка, дерево і, в принципі, ну, задній фон воно якраз прикрашає. Скоріше всього, що і сам так буду використовувати її в майбутніх анімаціях. Наступний приклад — це те, як можна використати ці будівлі в стилі сталкера. Ось так виглядає, якщо на фон поставити якусь розбиту машину. І вийде дуже цікава композиція для саме такого вайбу, як сталкер. І найкращий приклад, як на мене, це те, як можна використати ці будівлі в анімації про війну в Україні. Особливо в тому варіанті, якщо поставити на передній фон БМПшку, яка буде розстрілювати ці доми. І в загальному композиції дуже класно виглядає. Плюс, що ці п'ятиповерхівки закриють фон, і буде так здаватися, ніби це справді десь на фоні стоять справжні будівлі.
Ну і можна ще додати на фон маленьку п'ятиповерхівку, і загальна композиція стане ще краща. Так що надіємося, що все-таки вийде мені зняти заплановані анімації, і ви побачите, як це виглядає в ділі. Підписники мого телеграм-каналу знають, що я замовив і вже й прийшли світодіоди, жовті, білі і червоні. І ось міні-гірлянду білу я засунув в цю п'ятиповерхівку, і, як на мене, дуже класно виглядає. Так справді, ніби там хтось живе, і це світло світиться. Ось так виглядає блочок. І там просто маленька гірлянда, я її засунув всередину. І дуже класно виглядає, додає якоїсь атмосфери. І ось як буде виглядати ця будівля з підсвіткою в нічний час в анімації. Мені дуже подобається, як виглядає світло всередині цього будинку. І якщо зробити подібну комбінацію, що наперед поставити якусь машинку, ось там якийсь старенький дідусь підпалює цигарку, і як для анімації, умовно, Чорнобиля 1986 року, або ж просто зробити вечір в українському звичайному місті, то дуже класно виглядає. Ну і ось огляд підійшов до кінця. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Обов'язково напишіть коментар, як вам це відео, як самі будівлі, де б ви ще бачили їх в анімаціях, де їх можна застосувати. Також, чи ви б хотіли самі собі побудувати щось подібне. Дякую всім за перегляд, що мене підтримуєте. Всім пока.